В ефірі на часі останні новини Запоріжжя розкажу просто зараз. Вітаю. На Запорізькому напрямку прикордонники з аеророзвідки знищили ворожу РСЗВ. Нею росіяни вночі обстрілювали військових і цивільне населення. Окупанти хоч і намагались втекти та вберегти техніку, але було пізно. 4 каби атакували Гуляйполе та Малі Щербаки. Також з FPV-дронів атакували Малокатеринівку та Канівське. Зруйновані оселі та прибудинкові споруди місцевих, пошкоджені авто.
Надійшло 16 повідомлень про руйнування житлових будинків, квартир та автівок. Мирні жителі не постраждали.
Державне бюро розслідування викрило масштабну схему ухилення від мобілізації в одному з районних ТЦК Запоріжжя. За даними слідчих, працівники територіальних центрів комплектування брали гроші за те, щоб зняти з розшуку за неявку по повістці. А потім складали підроблений протокол про нібито добровільну явку. Таким чином, за рік понад 1500 чоловіків уникнули служби. Схему вдалося викрити завдяки іншій справі, коли офіцер військового обліку вимагав $1300 за зняття з розшуку від місцевого жителя. У змові був також співробітник Держзв'язку та адвокат, що були посередниками. Після отримання коштів посадовець склав фальшивий протокол без участі військовозобов'язаного, що дозволило останньому уникнути мобілізації. Наразі офіцеру та його спільникам повідомили про підозру за хабар зі змовою та підробку документів. Тріо загрожує до 5 років ув'язнення. Штраф на вагу золота. У Запоріжжі затримали рибалок, що наловили карасів на понад 20 тисяч гривень. Поблизу села Придніпровське рибоохоронний патруль спіймав чоловіка, який за допомогою ліскової сітки полював на рибу. Інспектори виявили у нього 14 сріблястих карасів вагою у 3 кілограми. На горе рибалку склали адмінпротокол, а сітку та здобич вилучили до рішення суду. У місті стартувала реєстрація на забіг «Шаную воїнів, біжу за героїв України». До пам'ятної акції наша область долучається щорічно з 2018 року. Торік у патріотичному забігу взяли участь понад 400 запоріжців. Цьогоріч учасники можуть пробігти або пройти 2, 5 або 10 кілометрів. Проте організатори кажуть, неважливо, яку дистанцію ви подолаєте, адже цей забіг – жива пам'ять про тих, хто не повернувся з війни.
Реєстрація розпочинається з 4 липня і завершується 10 серпня. Формуються ось такі номерки, які потім будуть роздруковані і видані кожному, де буде вказано номер, прізвище, ім'я загиблого захисника, героя нашого. Вона кріпиться на відповідну футболку, і таким чином ми вже бачимо, яким чином і який кілометраж і за кого біжить саме наш учасник забігу.
Для того, щоб взяти участь, необхідно зайти на сайт обласної адміністрації і заповнити онлайн-форму. Окрім своїх даних, треба також вказати ім'я та прізвище полеглого захисника або захисниці, за якого будете бігти. Сам забіг проведуть наприкінці серпня по всій Україні. З урахуванням безпекової ситуації та наближеності до фронту Запоріжжя, організатори розглядають два варіанти забігу – онлайн чи офлайн. Також цьогоріч учасники можуть обрати кількох героїв, за яких бігтимуть у марафоні.
Якщо ми приймемо рішення робити онлайн, то кожна людина може собі обрати на будь-якій локації, у себе поруч з домом, десь на березі річці, або піти на стадіон, або там виїхати, наприклад, в ліс, да, або за місто. Просто зніме свій забіг і таким чином потім виставить це в соціальні мережі з хештегом «Шаную воїна, біжу за героя України». Є реєстр полеглих героїв. Цей реєстр ми залишимо в цій заявці в Google формі, тобто ви зможете по ссилочці зайти і обрати собі саме того героя або героїню, які дійсно ви вважаєте, що треба про них згадати. Ось, якщо людина бажає пробігти за декількох людей, ми можемо в номерку тут прописати і 2, і 3 прізвища, тому проблем в цьому питанню не буде. Номер буде один.
До річниці створення юнацького патріотичного руху «Байда» відзначили найактивніших учасників. Нагороди отримали перші 20 учасників, а саме ті, хто активно долучається до життя міста, зоозахисту, екологічних толок і навіть реалізує власні проєкти. Детальніше у нашому сюжеті.
Біля фонтану життя зібралась активна молодь Запоріжжя, а саме байдівці. Осередок створили 2 роки тому з ініціативи поліцейської команди, який наразі налічує понад 300 учасників. З нагоди річниці заснування найактивніші отримали почесні значки.
Основне, що б я хотів від наших юнаків, це саме прагнути розвитку на користь нашої країни, на користь громад і бути корисними.
Байдівці кажуть, активно волонтерять, плетуть маскувальні сітки та виготовляють окопні свічки. Окрім цього, встигають ще й проводити майстер-класи та знайомляться з українською культурою.
Ми їздимо у різні поїздки, ми саморозвиваємося, у нас є патріотичне виховання. Ми також займаємося дуже багато волонтерством, як ЗСУ, так і нашим молодшим друзям, собакам, кішкам.
Вивчаємо історію України, дуже багато дізнаємося нового про нашу культуру, про наші традиції. Та в цілому дуже багато цього, чого цікавого, розвиваючого, дуже багато спорту, різних майстер-класів, знайомство, дуже багато знайомств з цікавими людьми, тобто дуже таке цікаве розвиває.
Євгеній долучився до руху ще з часів його створення. Хлопець згадує, у першому осередку було 50 учасників, але з часом ті, кому було нецікаво, покинули його. Нині у складі лишились тільки ті, кому не байдуже майбутнє країни.
Наш рух займається патріотичним вихованням молоді, створенням людей, яким не байдужа наша країна, які будуть будувати її майбутнє, які зроблять її справді гарною країною.
Це перша відзнака тих учасників, які зробили великий внесок у розвиток юнацького руху та громади, але не остання. У подальшому свої почесні значки отримають ще більше байдівців. Надія Пилипенко, Наталія Юр'єва, телеканал МТМ.
Запорізькі комунальники отримали нову техніку. Це 4 автівки для прибирання і 2 причепи. Спецтехніку вже готують до роботи на вулицях міста. Нові машини більш мобільні, до того ж зекономлять кошти на обслуговування. Одна з них за кошти державної субвенції, решта придбані за кошти міста. Ці автівки дозволять комунальникам не тільки підтримувати чистоту у місті, але й вивозити сміття після негоди чи обстрілів.
Автівки, які будуть приймати безпосередню участь під час розчищення завалів, під час уборки територій після масованих ворожих атак. В час, коли ці автівки не будуть приймати участь в ліквідації наслідків ворожих обстрілів, вони будуть прибирати наше місто, роблячи його більш комфортним для наших мешканців.
Хочу подякувати уряду, тому що такої субвенції на купівлю транспортних засобів для комунальних підприємств Запоріжжя не бачило останні десятиріччя. Наші комунальні підприємства зараз працюють на два фронти, мають два напрямки. Це і щоденні побутові питання благоустрою, і, безумовно, надзвичайні ситуації. Дуже хочеться принагідно сказати щире дякую всім працівникам комунальних підприємств.
Ще одну автівку для комунального підприємства «Біленьке» отримає Біленьківська громада. За кошти держави громаді придбали сміттєвоз.
У Біленькому 9 населених пунктів. Знаходяться, є населені пункти, які віддалені від центру, і тому <clears throat> додатково потрібна машина. У нас є старенька машина 17-го року, але вже ламається і не виконує своїх функцій, які потребують виконувати на території для вивезення сміття.
З початку року майже 1000 запоріжців вкусив кліщ. Це майже на 200 осіб більше, ніж за такий же період минулого року. Такі дані повідомили в обласному центру контролю та профілактики хвороб. З них у 8 пацієнтів підтвердили хворобу Лайма. Зростання кількості звернень запоріжців не пов'язане зі збільшенням кількості кліщів, кажуть фахівці центру.
Кліща можна не помітити, тому що є такі форми, які фази розвитку кліщів, як лічинки, вони десь міліметр, є німфи, які трохи-трохи більше. І коли вони зовсім маленькі, а ще й не напиті, то дуже рідко їх вчасно помічають. Тому що кліщ, сидячи на людині або на тварині, вони вприскують зі слиною обезболюючу речовину, вони вприскують речовину, яка не дає згортатися крові, вона цементується, речовина така, що цементує кліща у місці укусу, і якщо інфікований кліщ, то вони вприскують і інфекційний початок.
Якщо кліщ виявиться інфікованим, то людина найчастіше ризикує захворіти на хворобу Лайма або кліщовий енцефаліт. Хвороба Лайма вражає шкіру, суглоби, серце та нервову систему. У багатьох випадках вона переходить у хронічну форму, уражені суглоби можуть боліти навіть через роки, що іноді призводить до інвалідності. Кліщовий енцефаліт є ще небезпечнішим. Він уражає головний та спинний мозок і може спричинити серйозні неврологічні ускладнення. Інкубаційний період триває від 2 до 50 днів. Саме в цей час важливо уважно стежити за самопочуттям. При найменших підозрах на зараження потрібно негайно звернутися до сімейного лікаря або інфекціоніста.
Захворювання саме на кліщовий енцефаліт. Вакцинація робиться, як правило, тим людям, які працюють постійно в природі. Це там мисливці, там хто пов'язаний, чия робота пов'язана з тим стацією, з природною стацією, де саме людина працює і де в цій стації можуть бути іксодові кліщі. А проти лайм-бореліоза або проти інших кліщових інфекцій вакцинації не існує. Як профілактичний заход є так звана антибіотикотерапія, як превентивне лікування саме цих захворювань. Тому, як правило, коли люди звертаються після укусів, то їм, як правило, призначають превентивну антибіотикотерапію для того, щоб не розвинулось то захворювання.
4 липня – фінальний день, коли випускники шкіл отримують результати національного мультипредметного тесту. Відтепер вони реєструють свої електронні кабінети та з 19 липня почнуть подавати заяви на вступ до вишів. Деякі навчальні заклади вже мають привід для гордості. Вперше за 30 років 4 випускники академічного ліцею «Вибір» набрали по 200 балів. Троє учнів набрали максимальні бали з МНТ по одному з предметів, а четверта випускниця набрала одразу по двом наукам.
Ми не очікували настільки високих балів. Ми дуже щиро радіємо таким результатам наших учнів, адже це дуже наполеглива праця. Вони справді дуже сильно старалися, і це неймовірно. Ми дуже сильно за них раді.
Моєю підготовкою стали насправді усі роки навчання, тому що, вивчаючи будь-який предмет, я ставила собі за мету не просто завчити, а зрозуміти.
Особливо я готувався з математики, тому що в мене був репетитор з 5 класу по самий кінець 11-го. Математику я обрав собі як улюблений предмет, тому що вона мені імпонує більш за все. Займався я нею постійно, як я і сказав, протягом 6 років, тому і гарно написав екзамен з неї.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому Telegram-каналі, а також надсилайте власну інформацію у наш Telegram-чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.